Дорогі наші захисники, щиро дякуємо вам за вашу мужню самовіддану стійкість, яка творить диво нашого майбутнього і яка вже зробила вас легендами новітньої історії України і світу. Скільки знадобиться, ми завжди будемо невтомні у нашому палкому бажанні долучитися до нашої спільної перемоги і підтримати вас заради нас усіх. Ми вдячні вам, любі, що завдяки вашій звитязі ми вже відстояли наше право бути українцями і неодмінно повернемо це право тим, в кого його крадуть окупанти. Ми завжди з вами, наші герої. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Дякую! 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 Дякую.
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 Дякую!
Дякую.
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 Дякую.